Шановний Володимиру Олександровичу, я, Білоусов Олександр Миколаївич, 41 рік працюю директором комунального закладу Харківська спеціальна школа імені Короленка Харківської обласної ради. В нашому закладі навчаються діти з порушенням зору. Коли ви відвідували наш заклад, то бачили наших дітей успішними та щасливими. В Харківській області склалась згубна практика щодо тиску на роботу спеціальних закладів освіти. Закривались існуючі дошкільні групи, не виплачували заробітну плату педагогам дошкільних груп, скорочували штати. Зараз в Харківській області створюються умови для знищення спеціальної школи, залишаючи батьків та дітей без альтернативного навчання. Від імені батьків, працівників колективу прошу вашої допомоги на захист прав дітей з особливими освітніми потребами.
Пане президенте, я діючий військовослужбовець. Хочу звернутися до вас з приводу Харківської школи Короленка. Моя дитина потребує цієї школи, в неї є проблеми зі здоров'ям. Її під тиском намагаються зачинити. Іншої школи в нього не вийде навчатися. Тут професійні фахівці, які вже нам довели, що вони можуть з ним працювати. Були в інших школах, у нас нічого не виходило. Тут є і лікарі, ті, що йому потрібні, і вчителі дуже професійні. Тому я звертаюся до вас, щоб її не зачинили.
Я мама, учениця 4 класу спеціалізованої школи імені Короленка. Я дуже прошу допомогти, щоб ця школа залишилася. В цю школу ми попали через садочок, який почали ходити при школі. Це неймовірна теплота, неймовірна любов до своєї праці, до того, що ніжність до дітей. Це взагалі такий уровень підходу до дітей до особливих діточок, які вони навчаються в цій школі. Це дуже неймовірний вклад. Я дуже вдячна вчителям, вихователям, які були в садочку. Такі школи потрібні нашим дітям, тому що в соціумі, щоб бути, їм треба привчати до цього, допомагати, їм нужна допомога. Тому в таких саме школах навчаються, тому що в звичайній трошки їм не буде вистачати часу на ту дитину. Трошки більше треба їм уваги, трошки більше їм треба Якогось уваги, мабуть, більше. І той вклад, який робиться в нашій школі, той вклад, який дають наші неймовірні вчителі в школі імені Короленка, це дуже важливо. Вона повинна бути. Я дуже прошу, щоб вона залишилася. Моя дитина дуже любить цю школу. І вона не хоче ні в яку іншу. Бо таку теплоту і любов ми отримуємо тільки тут. Дякую.
Ходжу в школу Короленка. Я її дуже люблю. Я хочу вчитися тільки в ній.
Шановний президенте Володимир Олександрович Зеленський, дуже вибачаюсь, що краду вашого часу. Я бабуся Козаченка Аріша. У мене до вас велике прохання. У нас у Харкові є спеціалізована школа імені Короленко, яку хочуть закривати. Війна забрала у цих діточок дитинство, а зараз хочуть забрати і школу. Від усіх бабусів, дідусів, мамочок та татусів, від усіх харківчан благаю, шановний президенте, не закривати цієї школи. Там вчаться наші особливі діточки, оскільки в масових школах у вчителя немає можливості приділяти таким дітям стільки уваги, скільки вони потребують. Вони бажають вчитися, а після перемоги відновлювати нашу неньку Україну. Вони наше майбутнє. Стаємо перед вами на коліна, шановний президенте, від щирого серця благаємо, допоможіть нашим діточкам. Від щирого серця благаємо.
Остановить запись.
Моє вітання. Мене звуть Ян. Я навчаюсь у Харківській спеціальній школі імені Короленка. Я живу у Кривому Розі Дніпропетровської області і хотілося б поговорити про закриття спеціальних шкіл в Україні для людей, осіб з інвалідністю. Звичайно, для мене та й для нас усіх це трагедія, це буде катастрофа і не дуже добре втратити такі школи. Особисто я проти закриття, тому хочу звернутися до харківської влади, хочу звернутися до Верховної Ради і до президента, що Втратити такі школи і таких педагогів – це дуже буде погано, трагічно. Адже це і є наше майбутнє, це і є те, що ми будемо обирати в дорослому житті, в майбутньому.
Доброго дня, мої діти, мої дівчата навчаються в спеціальній школі для дітей з порушенням зору. І я маю наголосити і зауважити, що їм краще здобувати освіту саме в такій школі. Не в інклюзивному класі, а саме в школі, де працюють фахівці і знають, як навчати саме таких дітей. Я маю досвід з навчання своїх дітей і маю з чим порівнювати. Саме у цій школі дівчата адаптувалися швидше за все і почали здобувати знання ліпше, ніж в інших навчальних закладах. Я вважаю, як мама таких дітей, що ліпше батьки розуміють, що потрібно їх дитині, і мають вирішувати і мати змогу обирати для своєї дитини те, що про неї буде ліпше. Зі свого боку можу зауважити, що моїм дівчатам ліпше в такій спеціалізованій школі навчатися з викладачами, котрі набували свій досвід не один рік. Тому, будь ласка, залишіть нам право навчатися і змогу навчатися саме в цій спеціальній школі. Я зараз кажу про Харківську спеціальну школу імені Короленка при Харківській обласній раді. Дякую.
Моя харківська школа – найрідніша школа у світі. В цій школі мене навчили писати, читати, слухати і поважати. Я дуже хочу, щоб школа процвітала ще більше. Я дуже прошу, щоб школа була завжди.